Так. Вітаю вас, шановні наші друзі аграрії. І ми хочемо вам запропонувати ще один огляд поля. Поля ділянки, яке складає всього-навсього 12 гектарів. Це буде поле, знову ж таки, поле соняшнику по технології Сумо. Соняшник у нас буде Неймар Плюс. І для того, щоб більше запропонувати чогось такого надійного та файного, ми будемо вам показувати то, як він виглядає на зараз на полі. Це у нас соняшник, який стійкий до 50 грамів трибенурон метилу, стійкий до 7 раз 7 плюс раз вовчка, з вегетацією 112-115 днів. Врожайність та, що заложена, це дуже файно, але це, якщо це такі критерії, то це ніяк не Дніпропетровська область, не Славгородський район, Синельниківський. Вміст олії будемо дивитись, стійкість до хвороб 8 балів, десь так воно і є. Ну, зараз ми це все більш-менш покажемо. Стійкість до вовчку ми вам покажемо. Висів робився 60 тисяч насінин на 1 гектар. Робимо свій висновок. 60 тисяч – це не більше 4 штук на погонний метр. Тобто відходимо від таблички і підемо подивимось, як це критерії ці совпали з тому, що ми на зараз переговорили по характеристики таблички номінала Неймар Плюс. Дивимось, заходимо в міжряддя на погонний метр 4 штуки. Де 4 штуки, де є чуть більше, де є чуть менше на погонний метр. Тобто стійкість до хвороб так і є, 8 балів. Міжряддя воно закрило, міжрядку тут робили тут 40 грамів трибенурон метилу. На зараз це 28 липня 2023 року. По вовчку, ще раз кажу, заїхали ми на це поле. Тут ясно, що попередник був пшениця. Вовчка ми тут не спостерігали. Листовий апарат гарно закрив міжряддя, як ми бачимо. Налив кошику йде вже. Налив кошику, налив кошику. Ану, посміхниться, вас знімають. Ага. А посміхатись є чому. Тому що ну, тут вона ще не запилилась, тому ми не будемо рвати всю ділянку. Там, де вже лепесточки самого соняшника в кошику відсихають, там ми дивимося. Тобто я кажу так, мені подобається цей соняшник, це дуже гарний захід сонця. І ця ділянка теж отримує свої законні 5 балів по п'ятибальній системі.
Якщо у вас будуть другі питання, або ви спостерігаєте другі якісь висновки по цьому соняшнику, по нашим соняшникам, які вам продавали, будь ласка, звертайтесь. На зараз кажу, що тут дощі були, тому що соняшник стоїть такий величенький, а там, де просіви було або вимивало, то скажу вам такий ще аспект, що по соняшнику спостерігається і такі, як рулі від комбайна. Ну і потім від вітчизняного, хочу знову ж вибачитись. От такий вигляд має структурна рослина Неймар Плюс. Висів середина травня, а зараз кінець липня 2023 року. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт, офіційного дистриб'ютора по всій території України компанія Арт-Агро. Вся лінійка представлена, також озимий ріпак вже більки-менькі вже можна висівати. До побачення.